Ура! Нарешті уроки закінчилися і почались канікули! Можна буде нарешті відпочити. Ура! У мене стільки планів, що можна зробити цього літа. Так, канікули, ура! Погода ще така гарна, зараз тільки гуляти і гуляти. Ех, а я хочу зараз впасти в ліжко і заснути. Та яке спати? Веселитися треба. О, Антоні, а пішли в ліс. Цвітана, що? Який ліс? Ні, я нікуди не піду. Та не бійся ти. Пішли! Я ж сказала ні. Мене вдома за таке вб'ють. Та ми швиденько, пішли! Антоні, дивись, як тут гарно. А ти казала, що не підеш. Ну дивись, яка краса, квіточки, дерева, трава, зелена трава. Знаєш, як я обожнюю природу. А хто її не обожнює? А хто її не обожнює? Ой, а де це ми? Де ми? Це я в тебе повинна спитати. Ти завела нас невідомо куди. Я йшла за тобою. Я думала, ти знаєш, куди ти йдеш. Все, ми заблукаємо в цьому лісі назавжди. І зв'язок знов. Йому 3%. Нас ніхто не знайде. Антоні, стій! Антоні! А, мені здається, що ми тут забули. Ну не плач, ми обов'язково знайдемо вихід. Антоні, я чую голос. Пішли скоріше. Голос? Я теж чую. Там наші військові. Вони допоможуть нам вийти звідси. Нарешті ми врятовані. Привіт! Ой! Здравствуйте. Ми заблукали. Будь ласка, допоможіть нам знайти звідси вихід.
Привіт, дівчата! Ми, на жаль, не можемо вам допомогти, бо ми виконуємо важливе завдання. А коли закінчимо, ми вас виведемо з лісу. А зараз побудьте з нами.
Антоні, іди сюди. Тобі не здається, що вони якісь дивні? Якесь завдання і розмовляє тільки один. Інші мовчать. Так вони ще так дивно переглянулися. Та мені все одно, хай тільки додому вернуть. А вони не вернуть. Як це? Чому? Я ж кажу, не вірю я їм. Дивні вони. Почекай, а як вас звати?
Я Артур, то Сергій, це Василь, а то Кирил.
А чому вони самі не скажуть свої імена? Вони німі? Чи язики проковтнули?
Та можем мы говорить.
У нас просто горло болить.
Ти чула? Ти чула? Як вони говорять? Так, може, це диверсанти? Треба зв'язатись з поліцією. Але як?
Ей, дівчата, а що ви там шепочетесь? Ану йдіть до нас.
Антоні, я їх зараз відволікатиму, а ти телефон на зарядку постав, напиши в поліцію. Зараз йдемо. Ти здуріла. А я бачила тут окоп недалеко. Там іще якісь речі лежали. То ваш?
Ну, може, і наш. Покажи.
Пішли за мною.
Хлопці, пішли подивимось? Да, ага.
Це Антоні Муха. Ми з Світланою Грищук загубилися в лісі. Тут військові, які схожі на диверсантів, ми їх заручники.
Ей!
Загрузка. Дуже поганий зв'язок. Почекайте. Повідомлення відправлено.
Вчора увечері поліція разом з нашими військовими успішно зловила ДРГ. Диверсантів виявили у лісі дві підлітки. Дівчата не розгубились і якнайшвидше повідомили про це поліцію.
Антоні, ти розумієш? Ми тепер герої! Про нас дізналась вся країна! Ми тепер легенди! Прикольно.